Депутат Чернігівської міської ради шостого скликання, свого часу голова обласної організації партії «Удар». Народний депутат України з сьомого скликання, людина, про яку у Чернігові існує чимало неймовірних історій. Сергій Аверченко сьогодні у нашій студії. Вітаю вас, Сергію Миколайовичу.
Доброго дня.
Про вас ходило чимало легенд, бо ми знаємо, ви мало не жили на Майдані у ті страшні часи. Вас називали комендантом Майдану, і ви дуже багато часу проводили саме в українському домі. Що сьогодні згадується і наскільки важкі тоді були моменти?
Ну, мій Майдан почався двадцять першого листопада, коли вперше вийшли студенти. І так вийшло, що ми святкували день народження двох народних депутатів партії «Удар». І тут зайшли якісь люди і кажуть, що там на Майдані збираються люди, а там це кафе, де ми були зовсім поруч. Ми вийшли, ми бачимо, там молоді люди, студенти збираються. Ми за цей час домовились, підтягнули машину з озвучкою, і ця машина ночувала там на Майдані. І перший, хто чергував біля цієї машини, це був я. Так вийшло, що всі якось розійшлися, і, ну, ви розумієте, був день народження, там хтось щось вживав, не вживав, я взагалі не вживаю і не палю, тому для мене було нічого, я сам залишився і чергував біля цієї машини і командував, хто по черзі мог, міг виступати, тому що більше трьох людей не можна було наверх підніматися, бо це м, така шатка була конструкція.
Тож ви практично потрапили під першу роздачу.
Да, я спочатку, як почав, це, мабуть, моя така доля. Я з першого до останнього дня на Майдані.
Чим ви тоді опікувалися і що входило в ваші повноваження?
Справа в тому, що було взагалі, щоб не було ніяких непорозумінь, три головних коменданти Майдану від трьох політичних сил. Від «Свободи» був Михайло Блавацький, від «Батьківщини» був Кубів Степан і від «Удару» був Сергій Аверченко. Все інше то були наші підлеглі. То були коменданти, був Андрій Парубій, комендант наметового містечка, який відповідав тільки за наметове містечко, за самооборону. Були коменданти ка ем де а, Жовтневого палацу, Українського дому пізніше. Були, ну, вони самі потім називали себе там різного роду комендантами, але вони повністю залежали від нас, тому що вони отримали у нас харчі, вони отримали у нас обладнання, отримали одяг.
отримували е, паливо, отримували бензин, отримували дрова, там, ну все, все, що треба для того, щоб функціонував Майдан, вони отримували через нас. І так виходило, що десь по місяцю ми чергували. Спочатку один комендант був головний, два його допомагали, потім інший, потім і, і один за одним мінялися. Я заступив головним комендантом Майдану другого січня. І хочу сказати, що чому ми мінялись, тому що було дуже важко. Одному просто не витягнути. Ви ж розумієте, що кожен день то там знайшли якийсь труп, то там е, когось побили, то там треба витягати тих беркутів, які попали в полон, щоб їх там не, не замордували, то там треба було навпаки наших людей витягувати. Ми, чесно кажучи, дуже велика була відповідальність, і ми практично, я не знаю, як ми це все витримали. І плюс ще ж влада, влада з усіх сторін тиснула на нас і так далі.
Я знаю, поки ви стояли на Майдані, ви мало не втратили свій бізнес у Чернігові. Чи залишилось щось від вашої «Аврори»?
<laughs> Справа в тому, що мені, я, мені зараз смішно, а тоді, коли мені дружина зателефонувала, каже, що до нас прийшло повідомлення з виконавчої служби, що все наше рухоме, нерухоме майно вже описане, і ми винні мільйон доларів, ну, вісім, вісім мільйонів гривень. І вже було рішення Жовтневого суду міста Києва. До речі, ніхто мене туди не запрошував, я навіть не знав. І на підставі цього рішення виконавча служба заборонила відчуження всього майна, яке там, яке на мені було. Це таке повідомлення прийшло Дімі Булатову, мені, Пашинському, Арсену Авакову і ще, ну, мабуть, і ще комусь. І Степану Кубіву, да. От хто головний на Майдані був, тих воно якраз і зачепило. Зараз, зараз, чесно кажучи, тільки, може, місяць назад, я назад тільки це все відбив, тому що воно швидко робиться, але оця процедура, коли воно все відміняється, це дуже довго.
Вирахували, спробували тиснути.
Це теж через суд ми робили.
Після Майдану у вас був кар'єрний злет. чотирнадцятого березня чотирнадцятого вас призначили тимчасово виконуючим обов'язки гендиректора концерну «Укроборонпром». Як ви туди потрапили?
О, справа в тому, що це така цікава ситуація. Мене викликав виконувач обов'язки президента Турчинов Олександр Валентинович і попросив зайти туди генеральним директором для того, щоб зупинити торгівлю зброєю з Російською Федерацією. Це було головне питання. І в перший день, коли я туди зайшов, я зібрав спецекспортерів, це ті організації, які мають ліцензію на право торгувати зброєю з усім світом. Я їх зібрав, усіх хлопців, кажу, дивіться, ось указ виконуючого обов'язки президента, ось моє розпорядження, Будь ласка, розпишіться, що ви ознайомлені з цим, напишіть своє прізвище, ім'я по батькові, підпис, час і хвилину, коли ви це отримали. Якщо наступної хвилини хтось із вас відпустить зі свого складу на, на сторону Російської Федерації хоч одну одиницю військової техніки або якогось обладнання, я вас віддам під суд. І вони, вони
Але буквально відразу вас з цієї посади попросили.
Справа, справа в тому, що ви розумієте, що до мене підходили різні люди, малювали там на салфетках різні цифри, щоб сказали, ти тут поки що входь в курс діла, тому що справа в тому, що там це величезні гроші. Ви розумієте, що е, обороти Укроборонпрому п'ятнадцять мільярдів гривень. Це за рік. Розумієте, така сума. Тому, але коли побачили, що з ним домовитись не можна, чомусь мене називали, мені передали, кажуть, такі слова, що з цим білорусом договоритися невозможно, надо, надо його видавлювати. Ну так і вийшло, що спеціальні, чомусь мене назвали білорусом, може, за е, мою таку розмову з білоруським акцентом. Але справа в тому, що через неділю буквально мене звідти видавили. Я, я так розумію, що це була спеціальна операція російських спецслужб, і через, вони дуже впливові, вони тут пішки ходять у нас по, по території.
Кажуть, що навіть сьогодні, в ці важкі часи, ми продовжуємо продавати зброю, хоча вона потрібна на Сході.
Справа в тому, що, дивіться, тут така ситуація. Я ж заборонив все. І я впевнений, що моїх документів тих нема вже, вони їх знищили. Тому що після того, як я пішов, через місяць проскочила така інформація, що е, коли Путін питав у своїх міністрів, що там іде торгівля з Україною, то заступник міністра Росії, я не пам'ятаю прізвище, він каже, що все нормально, все згідно контрактів, ми все отримуємо, все. Ну, тобто він проколовся, він не, не мав цього говорити, і це вийшло в ефір. І потім на підставі оцього виступу і підставі вже е, наших е, спецслужб, е, які доповідали, що так не, на, далі не можна бути, тому що ну, як і інші країни, країни світу відмовились від того, щоб торгувати з Росією, е, втрачаючи на цьому величезні кошти. А Україна сама дає обладнання, дає комплектуючі для зброї, і якою вбивають наших же е, громадян. Тобто, ну, це нонсенс. І е, прийшло до, це до такого стану, що Верховна Рада прийняла спеціальну постанову про заборону продажу Російській Федерації, розумієте, цього військового спорядження. Це те, що я зробив, вони ще дублювали мене. Якби я залишився, я б це добив би до кінця і не було б такої ганебної ситуації, яка виникла.
зараз.
Але ж вам запропонували не менш, не менш солідну посаду, Державне управління справами. Ви там були місяць, керували, кажуть, дуже смачно годували президента.
<laughs> Да, була там історія про якесь там м'ясо ягнят, і мене звинуватили в тому, що я закупив ягнятину. А я зразу витребував для себе документи, я зупинив, як тільки отримав інформацію, зупинив зразу всі ці торги. Все. До речі, нічого не, не, не купували, що вони так, я так розумію, що шукали вже підхід, тому що всі е, платіжні документи тільки за підписом керівника Державного управління справами. Тобто без мене б ніхто б не заплатив, я б все рівно не заплатив. Я зупинив ці торги, підняв документи і дивлюсь, а тут е, контракт сам заключений одинадцятого січня. Я зібрався і кажу, хлопці, у мене є алібі, що я цю ягнятину не купував. Я шістнадцятого січня був головним комендантом Євромайдану. Я не міг просто фізично приймати участь у тендері в Державному управлінні справами. Тендер він же за півроку починається, і далі, і далі йде, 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 потім вже частково він е, щось купується, щось не купується, але в цілому де фіксуються всі ціни.
Ну, незручна ви людина, в дусі теж не затрималися. І все ж таки, ми продовжуємо, час дуже плине швидко. Е, говорили багато про те, що вас виключили з удару. Тож, як, як сталося?
Справа в тому, що я вийшов за власним бажанням. Я вийшов з удару ще раніше до того, як отримав ці посади і все інше. Коли почались торги посадами, в тому числі мене заділо, коли почали торгувати посадою губернатора Чернігівської області, ніхто, може, про це не знає. Я встав і сказав, що це таке, що призначають губернатора Чернігівської області за квотою удару, я навіть не знаю про це. А я хто тут тоді? І сказав, що або ми міняємо правила, або ми зараз відкриваємо всі карти, і ми бачимо, хто і як, і на підставі чого приймає такі відповідальні рішення. Ми, народні депутати, сидимо тут як болвани, не знаємо, не знаємо нічого, за нами, за спинами там щось е, вирішується. І це призведе до того, що партія розвалиться. Ну, до речі, зараз так і вийшло. Навіть центрального офісу партії «Удар» уже на Горького п'ять у Києві немає. Ви знаєте, це там зараз без руля і вітрил. Але це мене вже не стосується. І я написав заяву за власним бажанням. І, а коли мені сказали, що так ти же ще й народний депутат від партії «Удар», ти ж заходив, я кажу, хлопці, я ж офіцер, ось ваша книжечка, до побачення. Для мене не є це цінністю, тому що або по совісті, або ніяк. І потім уже після цього, коли я, коли я зробив ці дії, Е, Виключили мене з народних депутатів пізніше, тому що це ціла проти- процедура. Для того, щоб народного депутата виключити, тре- треба, щоб двісті, е, двісті сорок шість голосів, двісті двадцять шість голосів, тобто більше половини, проголосувала за е, виключення. За мене голос-, мене голосували три рази, тому що мене знають народні депутати, чомусь не хотіли мене відпускати. І на третій раз двісті двадцять сім, мабуть, голосів першого квітня, це, ну, такий жарт був, пожартували. І я, я сам попросив, кажу: хлопці, виключайте мене, тому що я не хочу порушувати законодавство. І я пішов з народних депутатів.
Ви підполковник запасу, але не на фронті, але воюєте в тилу і допомагаєте сьогодні активно тим, чим можете. Ви працюєте у Слов'янському фонді, чим займаєтесь?
Справа в тому, що після того, як я е, залишився без роботи, але ж я така ді-, е, діяльна <laughs> людина, чи як можна сказати, що я не м-, не міг без цього залишатися. У мене дуже великі с-, з-, зв'язки. Я знаю всіх міністрів, я знаю всю адміністрацію президента, я знаю всю Верховну Раду, тому що я там був і все. І для мене дуже просто вирішувати ті, ті питання, які для інших людей просто, ну, це нездійсненні. І е, виникло дуже, дуже багато питань у моїх друзів для того, щоб е, завести обладнання, е, перш за все медичне обладнання для лікування наших хворих, наших хлопців поранених, які е, зна-, наход-, знаходяться, знаходились і знаходяться зараз в зоні АТО. Е, тому був відкритий е, Slavic Foundation, е, це Слов'янський фонд, він відкри-, він відкритий в Нью-Йорку, і його завдання е, здійснення благодійної допомоги для України. Е, взагалі він е, може працювати в усіх країнах світу, але е, наше гол-, наше головне завдання – це на Україну. Ми, е, принцип роботи такий. Е, урядові і неурядові організації, е, просто фізичні особи з усіх країн світу і з України в тому числі, пере-, перераховують нам кошти, і ми на ці кошти вже або будуємо житло, або закуповуємо обладнання, або закуповуємо, е, інше спорядження. А одна умова, що ми не маємо права закуповувати зброю, тому що, ну, у нас нема для цього відповідної ліцензії, і це не є, е, в міжнародному плані не є робота благодійного фонду.
А що конкретніше, чим конкретно ваш благодійний фонд допоміг Україні?
От зараз, от зараз, от зараз, от зараз, е, зараз я зв'язався з протестантами. Це найбільша е, в світі благодійна організація, яка постачає е, вживане медичне обладнання на, ну, треті країни світу. Вони нас теж рахують третіми країнами світу. Обладнання, яке пропрацювало в якомусь шпиталі два-три роки, але у, його приводять, потім дивляться там, та там дуже якісне обладнання, і вони складують у себе, і потім виїжджають на місце, або якщо вже налагоджені зв'язки, то ми даємо їм інформацію, і вони постачають це обладнання. Ось е, місяць тому приїздила Дженні Слейтер, я її повіз в Дніпропетровський військовий шпиталь. Чесно кажучи, мені було соромно, я не знав, я перший раз з неї зайшов, це по Чехову палату номер шість. Це страхіття. Там ми, ми зайшли у цей рентген-кабінет, і там оці хімікати, десь, де, де щось оці пластинки треба опускати, доставати, поки воно висохне, там все, все в такому стані, ну знаєте, зараз у всьому світі зняли зразу на комп'ютері, воно, лікар зразу зробив опис цього, да, це процифрував, сфотографував, показав, що, як, де.
Цифрове.
І е, наступ, методика наступна. Ми запрошуємо головного лікаря, а радше всього е, начальника медичної служби. Він заповнює відповідну анкету, там двадцять два чи двадцять п'ять пунктів оцих. І для того, щоб на тому континенті дали те обладнання, яке потрібне. Збираємо цю заявку, все це обладнання йде безкоштовно. Єдине, що ми шукаємо кошти на транспортування. Ну, це невеликі кошти в розмірі, якщо там у контейнері на два-три мільйони доларів, то транспортування обходиться там п'ять-шість тисяч доларів. Це копійки в порівнянні з тим, що є.
Але ви допомагаєте не тільки обладнанням, а ще й допомагаєте визначити обладнанням і для того, щоб Д Н К визначати тих хлопців, які на сьогоднішній день невідомі залишилися.
Зараз ми... Справа в тому, що це, це от останнім часом ми цим займаємося. До речі, вчора я розмовляв з начальником експертного управління Міністерства внутрішніх справ із полковником. Він, я йому дав відповідні документи, які він має заповнити, що треба, яке обладнання. Тому що ми домовились, є європейська фірма, дуже відома, яка о, виробляє ці лабораторії по визначенню Д Н К. І ми попередньо замовили у неї дві е, пересувні лабораторії і дві стаціонарні. І вона сказала, що ці лабораторії дадуть нам безкоштовно. Тому що, да, дійсно, наші хлопці, що залишилось від них в мішках, в моргах, це, це дуже страшно. І я розумію, що для матері важливо, щоб вона ну, захоронила свою дитину, щоб вона знала, ну, чи хоча б рештки цієї дитини, тому що для неї це питання, я, я зрозумів, це, що це, що це, що це рідний або брат, або син, або чоловік лежить тут, а, а не чужа людина. Тому що, ну, це, я вважаю, що не має бути у нас якихось захоронень безіменних. Це неправильно. Тому ми робимо все можливе для того, щоб е, ну, цього не було. Тому ми, е, і чесно кажучи, підтримка в адміністрації президента, я в основ- в основному працюю з головою адміністрації, заступником глави адміністрації, дуже швидко дають мені е, відповідні документи. І те, що приходить на митницю, розмитнюється швидко протягом буквально день-два. Е, Міністерство праці дає е, статус цьому вантажу, що це гуманітарний вантаж за е, нульовою ставкою, е, розмитнюється, нема взагалі питань. Ми все розвозимо. От зараз будуть три е, для шпиталів, будуть для Дніпропетровського, для Харківського і для Київського військового шпиталя вже йдуть контейнери. Те, що ми замовили. В принципі, ну все, все, що ми замовили, все є в них. Ну, там такі склади, я не знаю, там шістдесят гектарів чи що вони казали. Ну, я особисто не бачив, бачив фотографії тільки, ну, там все є. Вони збирають з Сполучених Штатів, в основному з Канади.
Будемо сподіватися, що і до Чернігівського госпіталю руки у вас теж дійдуть, і ви теж допоможете нашим воякам, які там лікуються, там теж чимало поранених і хлопців, які потребують дійсно лікування.
Я знаю, я знаю, я знаю. Я знаю. Ну, ми, це ми тільки пробний закинули камінь, побачимо, як це прийде, а потім дійсно по Чернігівщині. І дуже великий проєкт у нас зараз, ми з канадійською фірмою АТКО займаємося будівни... плануємо займатися будівництвом житла для е, учасників АТО, для біженців і взагалі для військових. І я зроблю все можливе для того, щоб перше будівництво було на Чернігівщині. Ну, це моє рідне, я не можу так.
Дякую. Нагадую, сьогодні у нас в програмі «Партія з депутатом» був депу... народний депутат України сьомого скликання Сергій Аверченко. На все добре, побачимося.